Шабат перед 9 Авва називається Шабат Хазон на честь гафтари, яку читають у цей шабат. Вона починається словами «Видіння Хазон Єшаягу, сина Амоца». Рабі Леві Іцхак із Бердичева дає глибоке пояснення назві цього шабату. У цей день кожен удостоїться видіння третього храму, і він наводить притчу. Був бешкетний хлопчик, якому батько купував гарні костюми. Але хлопчик щоразу псував і рвав їх. Батько вирішив купити йому ще один гарний і дорогий костюм, але замість того, щоб віддати його хлопчику, поклав костюм у шафу і час від часу діставав його, показував синові і казав: «Коли ти поводитимешся краще, ти отримаєш цей костюм». Так, каже рабі Леві Іцхак, через наші гріхи було зруйновано два храми. А в Шабат Хазон напередодні 9 Ава душі кожного з нас показують третій храм, щоб ми покращили нашу поведінку й удостоїлися побачити на власні очі зведення третього храму незабаром у наші дні. Амен.